Вітаю, друзі! Трохи розкажу про плейбек-театр і про майстер-клас для спільнот, для ветеранських спільнот, спільнот для сімей військових, загиблих. Дивіться, по-перше, плейбек-театр, що це таке? Це соціальний театр імпровізації, мета якого об'єднувати та зцілювати людей, да, через естетичну дію, через натхнення, через мистецтво. Він, йому цьому методу більше п'ятдесяти років, він є по всьому світу, він там більше вісімдесяти країн. Він активно досліджується і науковцями, і митцями, і психологами. От, я голова правління Української школи плейбек-театру, мене звати Рома. Зараз військовий психолог, і ми теж в війську використовуємо плейбек-театр. Це потужний інструмент відновлення, об'єднання, згуртування, реагування емоцій і, ну, потужний інструмент для життєстійкості. Він є, ну, в Україні він вже достатньо давно, більше двадцяти років, є в багатьох містах. От, і да, наша спільнота витримала і пандемію, і початок війни в чотирнадцятому, і повномасштабку, і продовжує розширятися і допомагати через плейбек-театр українським спільнотам. Що буде відбуватися на майстер-класі? Це я розповів про що таке плейбек, тепер що буде відбуватися на майстер-класі. А, це в перша частина, ну, майстер-клас складається з двох частин, або репетиція, як ми її називаємо, складається з декількох частин. Перша частина — це буде таке знайомство, вправи на розігрів, фізичний, соціальний, трошки познайомимося, трошки пограємо в різні розвантажувальні ігри, які допоможуть ну, створити гарну атмосферу, налагодити взаємодію, позитивний настрій, комунікацію. В другій частині ми будемо робити такі більш театральні вправи, де через імпровізацію, через відтворення почуттів, через метафори, через тіло, да, ми будемо от шукати оце от мистецьку дію, да, естетичну дію. І трошки розповім про плейбек, його там якісь моменти, а, і як от поєднати, да, оці от тілесні вправи з тим, що ми робимо на, на сцені. І в третій частині саме буде плейбек-театр. Він буде полягати в тому, що учасники будуть розповідати історії із власного життя, а інші учасники, які в цей момент будуть знаходитися в статусі акторів, будуть відтворювати ці історії на сцені. От. Сцена у нас буде імпровізована в нашому просторі. Це такий камерний, маленький, Театр племені, можна так назвати. Да? От, учасники будуть змінюватися, хто захоче, той буде розказувати історію, це не обов'язково, що всі повинні розказати. Один учасник розповідає історію, актори готуються, вони до цього вже потренувалися, як це робити, і відтворюють е, цю історію. Я буду ведучим і, і тренером, і ведучим цього м, саме частини е, під назвою Плейбек-театр. Потім інший оповідач, інший, і так ми зіграємо декілька історій. В кінці буде гарний настрій, відчуття, що тебе почули, відчуття згуртованості, такого заряджених батарейок і готовності триматися разом, підтримувати один одного до перемоги. Так працює плейбек. Чекаю зустрічі, на все добре.